Побігати за амазонку новому патчі — обов'язок кожного гравця. Всі ми знаємо, якими імбовими бувають свіжаки, і амазонка не виняток, от лише без нюансів не обійшлось. В цьому ролику я покажу вам білд, оснований на електричному списі із непоганим балансом для севайвала, який просто необхідний після Dawn of the Hunt. З вас лайк, підписка і гостювання в нашому інтернет-магазині, де ви завжди можете придбати топовий ігровий П К. Амазонка – новий герой в Path of Exile два, на котрого за місяць встигло вийти ну дуже багато білдів, і переважна більшість з них стосується єдиного спільного. Цим спільним виступає електричний спис, який і є нашою головною зброєю. Звісно, щоб твій огляд подивились, треба не забути написати на прев'ю «Збірка за три дивана» і на початок додати вставочку, як ти валиш хеша на першому левелі. Я спробував переважно більшість варіацій різноманітних білдів на Амазонку і скажу вам, що така ж переважна більшість показаного тут – дешева постанова, яка не дозволить вам відчувати себе комфортно ані на картах, ані на босах. Амазонка руйнує філософські засади цієї гри вкрай простим методом – методом комбінування евейжена і енергощита. З одного боку нам потрібне ухилення, адже ми спритник, з іншого – енергощит, так як удари все одно прилітають навіть на дев'ятнадцять ка евейжена. Все було б нічого, та в Path of Exile речі працюють зовсім не так, як в інших іграх. Саме тому ухилення тут не означає типове ухилення, це тут елементарна математика плюс кубик шансу. З особистих спостережень скажу, що механіка евейжена в цій грі просто працює через одне місце, через що ви постійно будете отримувати по пиці і ловити парковку. Розглянемо цю систему детальніше. Якщо у всіх інших іграх ще від часів, коли жінки не брили ноги, ухилення – це система випадковостей, Path of Exile – це система закономірностей. Ми звикли до того, що, маючи, до прикладу, три ухилення з десяти, це потрійна можливість ухилитись від удару. В PoE два це працює по-іншому. Моб б'є вас, після чого гра обирає випадкове число, після чого додає шанс влучити по вас, який вимірюється загальним відсотком вашого ухилення. Ці два числа додаються, і якщо фінальна сума більше ста, значить по вас влучать. Хитро? Що ж, це ще не все, так як гра запам'ятовує останнє фіксоване число суми і додає до нього наступне число, коли наступний моб хоче вас вдарити. Якщо воно перевищує сотку, удар пролітає. Після гра мінусує сто і залишає останнє число, до котрого додає наступні числа удари. І таким от способом воно працює. Якщо говорити на хлопський розум, то друга, третя плюха прилетить в кабіну по-любому і ніякий евейжен вас не врятує. А чому? Бо тому, що врятує вас енергощит.
Біда лиш в тому, що шмотки на Evasion і енергощит разом коштують дуже дорого, а також частенько бувають доволі посередніми через подібне поєднання. Саме тому я, як і багато моїх англомовних колег, повністю пішов в енергощит і повністю забив на механіку Evasion, яка працює так само добре, як Манчестер Юнайтед грає у футбол останні дванадцять років. І концентрація на цьому важлива з самого початку, так як шлях енергощита одразу дозволить вам зібрати на більш якісний шмот і не витрачати сто з диванів на експерименти і пошуки. Наразі я наролив собі майже три ка енергощита, що не межа, можна і п'ять ка наролити за бажанням, та тут все питання часу, прокачки і фінансів. Перед тим як розповідати про шмот, дерево і стратегію прокачки, скажу вам, що Амазонка – це дуже тонкий персонаж. Через накрученість останнього патчу в плані хардкору падати вам доведеться часто і майже що протягом всієї гри, якщо не будете тримати дистанцію. До закінчення сюжетки нам по класиці дають зовсім інший melee геймплей, який не відповідає дійсності ендгейму, та вже під кінець можна скласти щось подібне на фундамент цього білда. Грати будемо суто через кріт, лише через дві аури, щоб не різати дамаг на дух, і енергощит, який дозволяє нам нормально так виживати замість того, щоб кожних п'ять хвилин ловити лицем глину. Збірка повністю заточена під кріт, тому вказані дев'яносто ка дамага з руки на зікураті – це лише вершина айсбергу, так як розганяти damage будемо під двісті ка. Як працює цей білд? Наша амазонка кидає блискавичний спис, до якого додається аура Cast on Crit. В аурі вставлена снайперська мітка, яка генерить frenzy чарджі, що дає дамагу. В нас сто відсотків кріт, тому кожна подача – це кріт, який час від часу доповнюється чарджами і завдає потужної шкоди. Синопсис білда приблизно такий, тому давайте одразу перейдемо до справи і почнемо зі скілів. Однією з головних пасивок вашого піднесення є Infuse Weapon, яка потрібна для чарджів і додаткового Lightning Damage. Сюди вставляємо Blind засліплює ворогів, Conduction дає шока, а на шокованих ворогів дамаг проходить сильніше, Strip Away підсилює ефект цього скіла на двадцять прос, вставляємо Neural Overload і Elemental Focus. Далі йде невелика аура Wind Dancer, яка дає нам ухилення. Сюди я кладу камінь Clarity на реген мани і Accuracy на збільшення дамагу й точності. Ці два камені беруть по десять духа, тому будьте уважні. Також тут стоїть Lightning Exposure, та насправді можна поставити щось інше. Про гравці взагалі крім Clarity сюди нічого не ставлять, тому це не принципово. Далі йде наша геральдична аура блискавки, яка вирубає всіх навколо ударами з неба через доволі невеликий проміжок часу. Сюди даємо Magnificent Effect, Long Shot, Innervate та Electrocute. Планер з білдом буде в описі цього відео, щоб вам не доводилось запам'ятовувати це все чи перемотувати по сто раз. Після йде наша коронна фішка Cast on Crit, в котрий ми вставляємо Sniper's Mark, Impetus, Energy Retention і Profusion, щоб генерити більше Frenzy чарджів.
Спочатку я не мав так багато духа, тому юзав просто ауру Frenzy Charge на тридцять духа. Її можна юзати із Cast on Crit. Подейкують, заряди люті генеряться швидше, але я якось не побачив різниці, тому навіщо витрачати тридцятку. Далі йде наш головний скіл LIGHTNING SPEAR. Каміння наступні: Volt, Primal Armament, Lightning Infusion, Overextended і Martial Tempo. В стрілу бачу багато варіків на каміння, та саме така комбінація дає максимум дамага і максимум ефективності. Можете поміняти Volt на Bull's Eye і отримати сто тисяч демеджа, але без вольта пачки не будуть чиститись так швидко, тому не ведіться на числа, це тут далеко не завжди працює. Нашим допоміжним скілом є штормовий спис Scattershot, Bull's Eye, Deliberation. Кидаємо під боса і тішимося. Бажано прокачати до п'яти дірок і додати ще каміння на дамаг. Варіантів є, лиш ідеальну сферу я продав, sorry. В тандемі з зарядами люті він може зносити босам по пів хп. Подібний скіл називається Wind Serpent Fury. Він теж може робити подібне, та там треба запінити боса до стіни, щоб такий дамаг пройшов. Як на мене, Barrage для амазонки куди простіший скіл, тому даємо каміння на швидкий кулдаун або на mobility. Я додав ще Twofold, який мав би збільшити генерацію зарядів, але, відверто кажучи, щось не побачив різниці. Цілком можливо, що місцина для цього каменя може бути інша, напиши в комент, якщо шариш. Ну і останній скіл чисто для виживання – стрибок амазонки. Він не раз мене виручав, так як фактично з ним у вашого персонажа є два стовідсоткових ухила. От лише стрибок треба контролювати направленням мишки, не забувайте про це. Тепер пройдемось по дереву пасивок. Спочатку, як і всі, я вкачував гілку на дамаг, та згодом вона стає непотребом, тому економимо два поінта і йдемо через стати, попутно беручи Primal Instinct. Варіків розкачки дуже багато, та поки це один з найбільш ефективних в плані балансу шкоди і виживання. Наша основа – це кріт, тому стараємось звідусіль набрати як можна більше кріт шансу і кріт бонусу. Йдемо вниз і качаємо спис. Не беремо accuracy на вістрі, так як в цьому немає сенсу. Accuracy ми беремо вище через нижні поінти, так як вони дають кріт шанс. Я пробував качатись вниз через блискавку і Elemental Damage, але це все неефективно, тому йдемо вверх і забираємо ноди на геральдику, це must have. Після з'ясовуємо історію з Evasion. Він нам все одно потрібен, тому беремо один нод на тридцятивідсоткове збільшення, а вище ще й Dexterity беремо, бо його завжди не вистачатиме. Справа щільно грузимося під кріт, вверху по дорозі беремо ще кріта, а після повертаємо наліво і забираємо потужні ноди на збільшення дамагу блискавкою. Хтось тут ще бере гілку на шок, та сенсу в цьому небагато. Шок у нас і так буде проходити постійно від багатьох чинників. А от гілка на Lightning Exposure виглядає привабливо, от лише далеко не у всіх кріпів є слабкість до блискавки, тому минаємо. Як на мене, куди ефективнішими будуть ноди на Electrocute Build-Up. Якщо перекладати на людську, то це електростан.
Дуже помагає на босах і дозволяє проходити дамагу на двадцять відсотків сильніше під час стану. Їдемо далі і беремося за основи нашого виживання. Вкачуємо гілочку на енергощит і останній скіл, який дає щит за Evasion. Не поспішайте з думкою, що тушка на два ка Evasion дасть вам сто ка енергощита. Вона не дасть вам рівно ніхрена. Перевіряв особисто і не питайте, чому так. Ця механіка тут просто працює через одне місце. Все ж скіл все одно дає біля чотириста енергощита, що немало, а паличка-виручалочка у нас буде Eternal Youth. Цей скіл дозволяє відхилювати не ХП, якого у нас лише тисяча п'ятсот, а енергощит. І саме він дозволяє нам виживати навіть в складних умовах і клаустрофобних просторах. Під нього вам обов'язково треба знайти банку на ХП, яка миттєво відновлює тридцять відсотків. Декілька раз нажали на кнопку і маєте дві тисячі сімсот енергощита. Цей метод дійсно працює і без нього грати на цьому персонажі далеко не так легко, тому не ускладнюйте собі життя. Йдемо вниз і забираємо нод на збільшення дамагу в разі нещодавнього кріта. Збільшення на тридцять шість відсотків, Карл. Тут People полюбляє брати ще ману і енергощит, але це крапля в морі. Вертаємось назад і забираємо всі кріти з майже що ідентичним нодом на збільшення дамагу після кріта. Беремо damage бонуси. Потім рулимо вище, забираємо ще кріта і впираємось в шістдесят відсотків збільшення енергощита. Якщо хочете ще більше щита, можете рулити вліво по прямій і недалечко забрати корисні ноди. Можете піти в блискавку за інтелект, накидаю як мінімум п'ятнадцять ка дамага. Намазка на амулет у мене Storm Charged, дає двадцять відсотків шанса кріта, плюс сорок відсотків збільшення Elemental Damage. З інших крутих намазок можу рекомендувати три скіла. Vulgar Methods, який дає тридцять п'ять кріта, Barbaric Strength дає сорок п'ять відсотків бонус кріт damage і Lightning Rod, який робить удар блискавки випадковим. Бачив, як мастили на енергошапку. Марна трата часу та грошей. З вкачаними нодами на енергощит вам не потрібні ніякі скіли на збільшення енергощита за шмот, бо отримаєте просто мізер. Що стосується дерева піднесень, тут все по класиці, без ноу-хау. Шмот. Шмот не дешевий, але дуже варіативний. Must have в збірці – це роздвоєний спис Tangle Tongue, який дає нам дуже потужний кріт шанс і дозволяє крітам дамажити двічі. Варіації посоху стартують від п'яти екзальтів і закінчуються п'ятдесятьма диванами. Все залежить від шансу кріта і кількості дирок на руни. Ми шукаємо шанс крита від вісімнадцяти відсотків і дві дирки, щоб ставити руни на Lightning Damage. Перевіряв різні, це найкращий варіант. Шапку я взяв магічно чисто на енергощит і резісти. В ідеалі шукайте тут ще й кріт шанс. Щит в мене фокус, двісті енергощита і збільшеним дамагом блискавки. Шукайте саме за цим параметром, починаючи від сотена. Тушка комбінує енергощит і трохи ухилення. Старайтесь тримати ухилення десь в рамках чотири ка, тоді все буде ок. В тушці шукаємо багато духа і резісти. В амулеті дух, кріт шанс, резісти.
В рукавицях шукаємо плоский дамаг, фізичний і блискавичний. Від одного до п'ятдесяти демеджа блискавкою буде цілком достатньо. В поясі беремо ХП і резісти, в шкарах швидкість руху, резісти і інтелект. Додатково в шмоті постійно шукаємо інтелект, спритність і ХП, не кажучи вже про енергощит. В колечка шукаємо Lightning і Physical Damage, шукаємо Accuracy Rating, все інше приємний бонус. Обереги у мене від кровотечі та заморозки, хоч заморозка все одно проходить якимось чином. Руни на резісти і ману. Мани дуже треба, тому постарайтесь хоча б в одній шмотці знайти її реген від тридцяти п'яти відсотків. Плюс маємо камінь на тридцять відсотків регена в аурі Wind Dancer. Ми чистимо карту за один удар, тому не треба постійно заклікувати все до посиніння. В джевелах шукаємо збільшення енергощита за фокус, кріт шанс, кріт бонус. Бажано, щоб в одному джевелі був ХП віджор, але і він тут працює доволі дивно в парі зі скілом на віджор енергощита. Ваша головна ціль – нарулити сто відсотків кріт шансу. Якщо є сто відсотків, з великою вірогідністю ваш дамаг буде подвоюватись. Скажу вам, що на Амазонку канають дуже багато цікавих уніків, за рахунок яких ви можете суттєво зекономити. В неті пацани переважно бігають з павучим щитом, який подвоює акурасі. Я теж деякий час юзав хороший щит, але в плані дамагу і резистів він слабший, ніж мій фокус. Зате значно дешевший, біля двадцяти екзів, тоді як за свій я дав діван. Підходять такі от капці Wake of Destruction, дають п'ять ка дамагу за блискавку в них, але ріжуть резисти і ріжуть швидкість пересування, через що не беру. Збільшити дамаг можна і поясом Ingenuity, який посилює ефекти від перстенів, але цей пояс вбиває мої резисти, треба все перезбирувати. Також People бігає з шапкою Корсара, яка за кріт збільшує швидкість пересування та взагалі насипає більше шансу. Шапка поріже вам енергощит і не дасть нічого суттєвого, як і Ацак. В нас і так має бути сто відсотків кріт шансу. На середині гри дуже рекомендую рукавиці Кітоко. Вони канають під Frenzy Charge і дають електростан, коштують взагалі копійки. Також підійдуть рукавички Night Scale, потужно збільшують кріт шанс і дозволяють забути про ману, так як дають сто п'ятдесят відсотків регена після кріта, а крітуємо ми щоразу. Є ще чорні унікальні рукавиці, які крадуть ХП і відновлюють його в якості енергощита, але вони ріжуть дамаг і резисти. Також можете натрапити на рукавиці Maligaros, які дають триста відсотків бонус кріта. Коштують десять диванів, які я на них витратив, і не отримав рівно нічого, тільки мінус. Справа в тому, що вони фіксують цей кріт-бонус, тим самим ріжучи мені дамаг, через що взагалі не рекомендую. Варіацій збірки багато. Одним з основ є скіпетр Omen, Rage або Dragon, який плюсує дух в процентах. Один такий скіпетр на двадцять два відсотки дає овер дофіга духу, тому ви можете юзати всі аури разом плюс Ghost Dance.
Це тяжіє мінусами, адже скіпетр поріже вам дамаг, а джавелина енергощит не будуть працювати. В результаті з цими всіма чудо-аурами вас все одно будуть пробивати як першокласника, тому не рекомендую. Хіба під якийсь мега-білд така штука доречна, в інших випадках ні, перевірено особисто. Даний білд дозволить вам валити хеша без проблем, без проблем знищувати боса Сехіма чи проходити хаос. Звісно, наша амазонка не безсмертна, час від часу навіть з таким енергощитом пролітають ваншоти, тому не забувайте юзати два відскоки. Збірку можна суттєво покращити шмотом. В грі є тушка, яка дозволяє вам ухилятись від всіх ударів, от лише коштує вона від двадцяти шести диванів. Якщо вкачати сотий левел і добрати ще поінтів, я б пішов в блискавку за інтелект. Утім, і так наразі боси падають з декількох крітів, що не може не тішити. Тому забирай цей білд і грай з комфортом, а також не забувай вцідити свій лойс. Пиши в комент, що б додав до збірки, яка збірка в тебе і чи взагалі грав за амазонку. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.